Друзі, мої вітання всім, хто приєднався до вивчення Слова Божого. У минулій зустрічі ми розпочали вивчення другого послання апостола Петра, і разом з вами його сьогодні будуть досліджувати Олег Павліщук, пастор церкви, викладач Київської богословської семінарії, керівник програми Пасторське служіння. Ну і звичайно, я, Ростислав Бабенко, ведучий проєкту Вивчаємо Біблію разом. І перед початком нашої програми помолимось, святий наш Боже, ми вдячні тобі за ті дарування, які ми маємо від тебе, за те благословіння, яке ми маємо у Христі, за те, що через Христа ми отримали все необхідне нам для того, щоб врятуватися від цього грішного світу і наблизитися до нашого небесного батька. Слава тобі, Господь! І зараз ми просимо тебе, щоб ти поблагословив нас в дослідженні другого послання апостола Петра, щоб через Нього ми отримали ті необхідні знання, благословіння, досвід. Благаємо тебе про мудрість в дослідженні Божого Слова. В ім'я Ісуса. Амінь. Минулого разу ми вже читали з вами початок першого розділу і дослідили перші чотири вірші. «Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру рівноцінну нашій, благодать вам і мир хай примножаться в пізнанні Бога й Ісуса нашого Господа. Усе те, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила. Пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Сьогодні ми продовжимо досліджувати наступні чотири вірші першого розділу з п'ятого по восьмий. Отже, прочитаємо. Тому докладіть усі старання і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні – стриманість у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла ані без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Нагадаємо, що друге послання Петра можна розділити на, так би мовити, сім ключових тез, або, якщо хочете, закликів, з якими звертається Петро до своїх слухачів. Перша теза, на якій ми зупинилися з вами минулого разу і сьогодні продовжуємо, це Христа Достатньо. Минулого разу ми говорили з вами, що хто пізнає Бога. Мають усе необхідне для життя і благочестя, тобто все необхідне для отримання вічного життя, яке вже було започатковане в цьому віці через смерть і Воскресіння Христа. Причина, чому віруючі мають усе необхідне для вічного життя, пояснюється в останній частині третього вірша: Христос покликав віруючих завдяки своїй моральній досконалості та славі. Це покликання, за думкою Петра, є ефективним і результативним, адже віруючі покладаються не на свою праведність, а на славу Христа. Коли Бог промовляє або кличе, це має наслідок, як у випадку створення світу, коли Бог сказав, нехай буде світло. Отже, покликання Христа є не тільки ефективним, але й і дієвим. Уже в наступному четвертому вірші говориться завдяки їм нам даровані великі та дорогоцінні обітниці, щоб через них ви стали, і це дуже цікаво написано далі учасниками божественної природи. Це про ідентичність. Це просто це не про те, що робити або що не робити. То сфера поведінки, сфера ідентичності це ким бути. Яка твоя натура, яка твоя природа? І це прекрасно, знову ж таки, не можна обманювати людей і применшувати Божий задум, який стосується всього нашого життя. Так, Бог обдаровує і посилає щось для нас. Це віра, яку ми отримаємо, це благодать, яку ми маємо, це надія, якою ми простягаємося у майбутнє, це вічність, це царство. І разом з тим. Господь готує і нас до царства, не тільки оці оселі, які начебто іде приготувати для нас, але і нас до цих осель, і до цього часу. І тут цікаво, дуже поєднано в четвертому вірші, що з одного боку говориться про обітниці. Які вони? Вони великі, вони дорогоцінні, вони даровані нам. Це не значить, що вони безплатні, вони оплачені. З іншого боку, згадуються бажання, лихі бажання, які ведуть до розтління. Це наш життєвий вибір. Ми постійно вибираємо йти вслід за Божими обітницями чи хапатися за все, керуючись своїми навіть часом не бажаннями, а просто інстинктами такими. Я якось проводив. Незалежне і ненаукове дослідження опитував людей, на що вони погодяться, 100 гривень зараз чи 1000 гривень потім. І, звісно, більшість людей погоджується на 100 гривень зараз. В чому проблема в наших стосунках з Богом? В тому, що Бог, наче пропонує нам 100 гривень зараз і мільярди-мільярди потім. І що ми робимо? Ми вхоплюємо 100 гривень зараз. 100 нещасних затертих гривень. Я не пам'ятаю, здається, Клайв Люїс говорив про те, що людська проблема, проблема людей полягає не в тому, що їх важко задовільнити, а в тому, що людей задовільнити занадто легко. І от історія про те, що Бог має безліміт любові, безліміт терпіння і безліміт сили для нас, для чого? Для того, щоб ми жили як хотіли. Но для того, щоб формувався наш характер, для того, щоб наше серце оживало, очищалося і приходило у відповідність з тим, як його задумав Господь. І от тут ми приходимо до наступного ще уривочка, який, начебто, містить невеличке протиріччя. Спробуємо його побачити. П'ятий вірш тому докладіть усіх зусиль. Щоб додати до вашої віри доброчесність, до доброчесності знання, до знання стриманість, до стриманості терпеливість, до терпеливості побожність, до побожності братолюбство, а до братолюбства любов. Так нам дали, ми отримали чи треба докладати. Я так розумію, ти про це. Ось протиріччя. воно, ось, ось воно це протиріччя. Бо в третьому вірші ми читаємо, що його божественна сила дала нам все для життя і побожності. І нам це подобається. А в п'ятому вірші ми читаємо: докладіть усих, усіх зусиль. І нам це дуже не подобається, коли десь треба докладати зусилля, а тим більше, де потрібно докладати всі зусилля. Якщо так порівняти, то Божественна сила дала нам все, все це у відсотках скільки? 100. Коли говориться, докладіть усіх зусиль, усіх зусиль у відсотках, це скільки? 100. Не 99, це рівно 100%. І, до речі, чомусь в проповідях я більше чув про третій вірш, ніж про п'ятий, і майже ніколи не чув про поєднання, що Божественна сила дала нам все, і про те, що нам треба докладати всіх зусиль. То. Про що цей текст і що має на увазі Бог, говорячи, надихаючи Петра написати ці слова? Мабуть, те, що Бог робить для нас, ми говоримо ця парадигма для нас, в нас і через нас. Те, що Бог зробив для нас, воно не потребує наших зусиль. Ми отримали спасіння по благодаті. Нам нема що докласти, нам нема чим доплачувати. Але те, що Бог робить в нас, воно неможливе без наших зусиль. І часом криве богослов'я можливо навіть приводити буде і до таких висновків, що Бог спасає нас і треба спасатися, до спасатися. Але одночасно я чую люди, які не вірять в Євангелію, не визнають всю Євангелію, вони водночас. Так моляться цікаво і кажуть: Господи, забери все недобре з мого життя, все нечисте з мого життя, всі погані думки, всі гріхи мої, всі потаємні бажання, очисти моє серце. Це звучить дуже духовно, дуже класно, але в чому проблема? В тому, що людина е, хоче уникнути власної відповідальності за своє життя. І ось істина. Яка на цьому етапі, що Бог робить в нас, чітко ми можемо знайти її у всьому писанні. Бог не буде нічого робити з твоїм серцем, поки ти не почнеш робити цього. З іншого боку, дуже важливо розуміти, що Господь, даючи нам забезпечення, він робить наші зусилля ефективними. Ми надприроднім чином стаємо здатними до того, щоб проживати християнське життя. Тому що християнське життя, воно легке чи важке, воно неможливе. Воно просто неможливе. І якраз сила Духа Святого і все, що Господь дає нам, якраз ця сила і дає нам силу прожити надприроднє, тобто християнське, тобто христоцентричне, христоцентричне життя. Не варто думати, що речі, про які ми зараз говоримо, це якесь сухе богослів'я або доктрину, яку дуже важко застосувати в власному житті. В цьому протиріччі приховані великі істини. Ми маємо усвідомлювати, що без Христа неможливо догодити Богові і перемогти гріх. Питання не в простому позбавленні залежності чи поганій звичці. Хтось радіє, що завдяки Христу нарешті кинув зловживати, а хтось і не мав ніяких проблем з алкоголем чи наркотиками. Проблема не в окремих гріхах, від яких ми позбулися, а в стосунках з Богом. Послухайте можна ходити в кроватці з білим комірцем, бути зразковим батьком, чоловіком, але не мати стосунків з Богом. Багато кривавих диктаторів цього світу були високоорганізовані, пунктуальні і педентичні люди, що вдягалися чемно і відповідно до статусу. Але ж ви самі розумієте, яка доля їх чекає у престола нашого Господа Христа? Питання не в зовнішньому вигляді, не в поведінці лише, а в серці. Саме тому пророк Єремія пише про зміну завіту. Тому що треба було змінити серце людини. Ось надходять дні, мовить Господь, коли з домом Ізраїля і з домом Юди я укладу новий завіт. не за завітом, який я уклав з їхніми батьками того дня, коли взяв їх за руку, щоб вивезти їх з єгипетської землі, оскільки вони порушили мій завіт, то і я їх покинув, каже Господь. Ось завіт, який я укладу з Домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь: Мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях і буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. І ніхто не буде навчати свого ближнього та свого брата, кажучи. Пізнай Господа, бо всі вони пізнають мене від малого до великого, тому що я буду милосердний до їхньої неправедності, більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. 31 розділ книги Єремії Ісус Христос, як первосвященик нового Завіту, зробив можливим нашу участь в освяченні. Завдяки йому все, що ми робимо, добре і приємне Богові і приносить Богу задоволення. Наші дари і вчинки Бог сприймає тому, що одного разу сприйняв нашого заступника і первосвященника Ісуса, який зараз сидить праворуч від Бога і благає про милосердя до нас. Це має нагадувати нам, що Бог. Не просто не має дітей мажорів, він також не має дітей егоїстів або зосереджених на собі. Християнство це не якісь практики, зосереджені на внутрішньому світі. Християнство включає в себе певні практики, але християнство це в першу чергу про стосунки. І якщо ми говоримо, що я не буду ходити в церкву, бо я в церкві не духовно росту, я спотикаюсь, я падаю, мені краще духовно рости на самоті. Звісно, краще самому рости і самому бути на самоті, тому що гріх не проявляється у стосунках, і тобі здається, виникає така ілюзія вже великої або навіть повної духовності. Зникли всі подразники, угу. ти в нірвані. Медитуєш в тебе духовний ретріт, і ти самозазерцаєш оцей всесвіт. Так. І це навіть за вокабуляром більше схоже на якісь східні традиції і практики, ніж на практичне, повсякденне хри християнське життя, як воно є. Да. Е Якщо можна тест провести на егоїзм прямо зараз. Якщо я поставлю питання, чи достатньо вам того, що Бог працює для вас і в вас? Якщо ви кажете так, окей, ви пройшли тест. Вітаю, ви егоїст. Але Бог має ще певний план для кожної людини. Він хоче працювати через людей. І де ми це можемо знайти, ми можемо знайти це от в тому переліку чеснот, який описує Петро. Що, до речі, дає велику ідею цілісності і взаємопов'язаності в спортзалі, коли люди намагаються підкачати свої м'язи, є загальні вправи і ізольовані. Ізольовані це ти коли конкретний м'яз намагаєшся розробити. Загальні вправи вони працюють на все тіло. То от важко знайти якісь християнські вправи, які будуть. Розвивати ізольовано якусь одну чесноту. Ми або у всьому ростемо, або не ростемо ні в чому. Ось мені здається, важлива ідея цього списку. Це навіть не список, а така от стежка за закільцов... закільцованість, де ми можемо бачити взаємозв'язок. Все починається з віри, очевидно, і все закінчується любов'ю. Спочатку братерська любов, братолюбство, потім любов, як агапи. Бо якщо ви все це маєте і воно примножується серед вас, серед вас, не десь там наодинці в вашій кімнаті, то не будете бездіяльними чи безплідними у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Тобто кульмінація Божої праці в нас, коли ми стаємо таким каналом Божої любові, коли. Господь благословляє інших людей через нас. І ми часом думаємо, чи хоче Бог, щоб я робив те чи інше. Тут теж хороший тест. Якщо те, що я роблю, я роблю без любові, то воно ні мені не треба, ні людям не треба, ні Богу не треба. Все, що б я робив, чи це служіння в церкві, чи це підмітання дороги, якщо я працюю двірником. Чи це можливо, я ремонтую черевики? Як хто здається, Мартін Лютер Кінг говорив, щоб ангели один одному показували і тикали в мене пальцями і казали: дивіться, як він гарно ремонтує черевики? Він в цьому прославляє Христа, він в цьому майстер, Мікеланджело. І от таким самим чином все, що ми робимо, ми маємо робити з любов'ю. І все, що ми не можемо робити з любов'ю, любов то, може, не будемо цього робити. Підтримка, підбадьорення інших людей, в тому числі в церкві, служіння в нашій церкві, навіть якісь речі, які здаються технічними. Бути звукорежисером в церкві, можна це робити з любов'ю і можна робити це без любові. Навіть коли люди служать у війську, хтось робить це через ненависть до ворога, а хтось робить це через. Любов до тих людей, які залишаються за спиною, і це більш сильний мотиватор і більш сильний рушій виховання дітей. Очевидно, без любові тут повний крах і повне фіаско може відбутися. Тож, коли ми говоримо про те, що Христа достатньо, ми маємо на увазі те, що Він працює для нас. Це стосується минулого нашого того, що вже звершилося. І славного майбутнього, яке він готує для нас. Це його праця в нас і формування нашого характеру важлива частина і правильних стосунків, важлива частина нашого християнського життя. І нарешті його праця через нас, коли ми можемо як дерево дати тінь якійсь людині, як дерево дати плід комусь послужити плодом. Врешті-решт, це те, що зробив Христос, коли він прийшов не для того, щоб йому послужили, але щоб послужити і віддати своє життя за спасіння багатьох. В цей момент я згадую три події, які відбулися в житті Петра. Перше, пам'ятаєш, коли він на горі каже, слухай, нам тут настільки лакшері, навіщо нам кудись ще йти. Угу. Другий момент, коли він каже, Господь, не роби цього, нехай цього з тобою не буде. Жалій і... себе годом. Да, і третій, ось цей момент, коли він каже: Моїх ніг ти ніколи не вмиєш. І розумієш, і це настільки контрастує з тим, про що він потім згодом вже зрілий Петро буде Церкву. І це особливо помітно, коли пропустити через призму його такого скрушення біля Голгофи, не близько, тому що близько він побоявся підійти. І розмови з Христом, Симоне, Сину Йонин, чи любиш ти мене і заклик Христа: Паси вівці мої. Ось ця ємка фраза: Чи любиш ти мене? Паси вівці мої. Це те, що корінним чином змінило світогляд цінності Петра, його підхід до життя, його підхід ставлення до людей і слова Христове, хай так само формує і нас. Наш світогляд, наші цінності, наш підхід, наше бачення життя, нашу надію і наші цінності. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Звичайно ж, я погоджую, що людей без цінностей немає. У кожного з нас свої ідеали цілі, прагнення, наміри встигнути або зробити. Та питання полягає в тому. От яке місце в усьому цьому займає, власне, Господь Христос? Чи достатньо Христа в нашому житті? Варто пам'ятати, що Христос не один з шляхів сподобатися Богові і завоювати Його прихильність. Христос не запасний аеродром, який ми тримаємо до пенсії, а коли натішимося життям, прийдемо обов'язково прийдемо до церкви. На жаль, багато християн знають Господа, що їх спас, але не мають плодів духа і не розвиваються духовно. тому що Христос лише другорядний в їхньому житті. Пануючи, місце займають власні бажання, плани, ідеї, наміри. Саме тому такі християни залишаються немовлятами у Христі, все ще потребують духовного молока. Але як закликає Петро, віруючі повинні зростати в благодаті та пізнанні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Про це ми ще будемо згадувати, вивчаючи третій розділ. Лже вчителі шукали знання заради Нього самого. Але Петро пояснив, що ми не повинні зосереджуватися саме на знаннях. Інформація, яку ми отримуємо, має приносити плід. Сам Петро про це буде писати трохи пізніше. Я особисто вважаю, що образ принесення плоду саме з Євангелія від Івана з 15 розділу про виноградну гілку, який ми часто зустрічаємо і в Старому Заповіті, край важливий для розуміння Ісуса. Плід, що росте на гілці, описує справжніх учнів Ісуса. На зламаних гілках не буває плодів, і немає життя без корення, плід містить у собі насіння, яке продовжує життя наступних поколінь. Справжній учень має життя, що витікає з Ісуса, а його власний характер і сила формують ставлення і поведінку учня. Справжні учні стають плідними завдяки Божій силі. А ось чи має наше життя? Плідний вплив на тих, хто нас оточує на дітей, на дружину, на чоловіка, на тата з матір'ю. Чи побуджують наші духовні знання інших шукати Бога? Питання, на яке варто відповісти. А якщо ні, а якщо ні, то можливо і ми не маємо життя у Христі, друзі. Наша віра повинна виходити за межі того, у що ми віримо. Вона повинна стати живою частиною всього, що ми робимо, що приносить добрі плоди і духовну зрілість. Спасіння, звичайно ж, не залежить від позитивних якостей характеру і добрих справ, а ось навпаки, воно породжує ці якості і справи. Людина, яка претендує на спасіння, залишаючись незмінною, не розуміє ані віри. Ані того, що Бог зробив для неї, ані того, що таке Христа достатньо того, про що ми сьогодні говорили. Віра в Господа Ісуса Христа і пізнання Його, яке веде до зростання цих якостей, спонукає віруючих змінювати світ на краще і йти до кінця. Ось, бачите, друзі, це не лише суха доктрина. Фраза пізнати Христа має цілком практичне застосування. Поміркуйте про це. Ну, а наш час вийшов, і ми закінчуємо наше дослідження слова. Почуємось наступного разу. З вами в студії працювали Олег Павліщук і Ростислав Бабенко.